Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Якщо російські окупанти біля Херсона почали кидати зусилля на спорудження наплавного моста, значить, завдяки діям армії України Антонівський міст вже не може виконувати свої функції. Важливо те, що якщо мости через Дніпро припинять функціонувати, то вороже угрупування, яке знаходиться на правобережжі, згасне максимум через два тижні, розповів військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Олег Жданов в ефірі телемарафону. Важливість в тому, що якщо ці мости припиняють функціонувати, то це угрупування, воно потухне через максимум два тижні, коли вони вироблять останній літр палива, коли вони з'їдять останній сухий пайок і у них закінчиться останній боєприпас. Ось така значимість цих мостів. Ми можемо довести все це угрупування до небоєготовного стану, зазначив співрозмовник. На його думку, вороги будуть супроводжувати наплавний міст біля Херсона, попри те, що йому загрожує знищення українською армією. Полковник вважає, що загарбники просто можуть покладатися на те, скільки машин встигнуть проскочити. Я думаю, він ніяк не змінить ситуацію, тому що як тільки вони його зведуть, ми його тут же знищимо. Я, звичайно, їх розумію, що їм треба, що вони все одно будуть наводити. Тут, до речі, може повторитися Білогорівка. Вони будуть його наводити, скільки машин встигло проскочити, стільки проскочить, а ми будемо цей міст знищувати, сказав Жданов. Експерт додав, що під час спорудження наплавного мосту у росіян є велика проблема. До речі, там дуже велика проблема. Вони досі не навели цей понтонний міст, тому що там течія Дніпра дуже сильна, і береги Дніпра в цьому місті досить проблематичні для наведення понтона, повідомив полковник. Крім того, Жданов зазначає, поки російські підпільники оголосили про свій намір знищувати сподвижників путінського режиму, щось постійно і звідки летить у Крим. Зараз лунають думки, мовляв, та хто такий той Дугін, якийсь там пропагандист, але я б його прирівняв до Йозефа Геббельса. Фактично, Олександр Дугін є ідеологом російського фашизму, і він за жорсткіші методи ведення війни, ліквідації України, українців як нації. Він постійно висловлював невдоволення Путіним, що той не оголошує мобілізацію і не проводить широкомасштабну воєнну кампанію проти України і решти країн Східної Європи. Так що Дугін не просто рядовий ідеолог, це дуже ідеологічно підкована і впливова людина. У Р Ф намагається повісити підрив автомобіля на наші спецслужби і звинуватити Україну. А дехто висловлює припущення, що Дугін сам організував її вбивство, щоб підштовхнути Путіна до рішучих дій проти України. У того, мовляв, дві дочки, це може бути пряма аналогія. Хоча у цій версії не співпадають ідеологія Дугіна і наміри Путіна. Останній, навпаки, у будь-який спосіб намагається знайти підставу для початку перемовин з нами. Тому що у нього на сьогоднішній день дуже великі проблеми з військом і воювати нема чим. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.